Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми зробимо разом з вами розпаковку боксу косметики, який я виграла за донат. Отак от тут він знаходиться. Це, напевне, перший раз, коли я вигравала щось за донат. Ось я завжди доначу, типу, коли бачу якісь розіграші, але я ніколи нічого не вигравала. Цей раз я якось думала пролиснути, а потім думаю, та ні, задоначу, типу, не виграю нічого, зато я допомогла. Нічого страшного, там було 40 гривень. Яке було моє здивування, коли мені пише ця блогерка Стефі Шейді. Я думаю, можливо, хтось її знає, дивиться в Тіктоці, в Інстаграмі. Я більше дивлюсь за нею в Інстаграмі. Коли вона мені пише і каже, ти виграла, вітаю. Я така, що? <laughs> В сенсі. Це косметика тут Kylie Jenner. Зараз ми з вами розкриємо, тому що я вчора забрала її з пошти цю посилочку, але я вирішила її не відкривати, не дивитися, що там, подивитися вже разом з вами. Та-дам! Коробочка, ну, коробочка Kylie Cosmetics. Дуже. <laughs> Давайте відкривати, дивитись. Давайте я так відкрию, щоб вам теж було видно. Блін, тут є якийсь... Що це? Блін, окей, я задоволена вже оцим, тому що я хотіла таке якесь дитяче, знаєте, типу а-ля дитяче кольє. <laughs> Я завжди шукала його. Ну, якось то мені було жлобно трохи купляти, то я не знаходила того, що мені подобається. Але нарешті, блін, прикольно. Воно якесь трошки довге, я його сховаю. Отак, <laughs> бо воно заважає моєму мікрофонові. Але, блін, це круто. Так, дивимось далі. Тут отака от упаковочка. Я бачу якісь тестери з Sephora. Давайте дивитись тестери. Gucci Bloom. Давайте понюхаємо, тому що я якраз хотіла купити собі парфуми Gucci. Так, мажемося. Клас, мені дуже подобається. До речі, це, походу, такий запах, який я дуже давно шукала, тому що я чула схожий запах на дівчатках різних в метро, щось дуже схоже. Я не могла зрозуміти, що це за запах, бо я не розбираюсь в парфумах, але я знаю, що він дуже круто пахне. І, коротше, мені сподобалось. Давайте дивитись, я візьму найбільше, що тут є. Це, я так розумію, Lip Kit знаменитий, 808 відтінок. Давайте дістанемо. Так, тут олівець, помада. Цікаво, давайте зробимо свотч. Ой, колір прям такий коричневий. Я думаю, на осінь спробувати буде прикольно. А помада рожева. Цікаво, дивіться, така комбінація. Мені здається, боже, як мені подобається цей парфум. Мені здається, <laughs> я буду збирати тепер на нього гроші, я хочу його. Як він, боже, класно пахне. Так, отакі от свотчі. Ну, комбінація доволі непогана. Блін, прикольно виглядає. Давайте дивитись далі, бо тут ще багато всього. Далі, що це таке? Kylie Skin. Це якийсь тестер, напевно. Що це? Lip Oil. Вау, я, до речі, не знала, що в Kylie Jenner є олійка для губ. Я люблю все, що для губ. Я люблю олійки, я люблю блиски. Так, виглядає, не знаю, прозоро. Окей. О, аплікатор такий, як я люблю, типу, схожий на те, що в Dior в олійці. О, боже, пахне кокосом. Пахне, як один спрей від Victoria's Secret з кокосом, який в мене був дуже давно, в класі 8, він в мене досі є стоїть. Але сама пшикалася ним десь 10-11 клас. Я дуже люблю запах кокосу.
До речі, олівець, дивіться, який стійкий, помада стерлася, а олівець тримається. Клас, це мені подобається. <laughs> Беремо олійку. Єдине, що тут якось цей аплікатор важко виймається з упаковочки. О боже, запах. І аплікатор дуже м'який, прям дуже. Вау, мені подобається. Я не думала, що мені сподобається ця олійка. Взагалі, якось я не фанатка, але олійка не сильно липка, дуже така масляниста. Знову щось для губ. Tinted Water Balm. Це що, це теж бальзам для губ? Чуєте, мені прям дуже вгодило, тому що я обожнюю бальзами для губ. Просто вау. Ну, упаковка, вона гарна, ніжно-рожева, мені подобається такий колір, але <laughs> вона пластмасова якась така, по відчуттям недорога. Виглядає, як ніби якась дитяча помадка з Аврори. Якась вона пластмасова. Давайте спробуємо на руці, бо мені подобається той бальзам, що в мене є. Ну, виглядає колір, я думаю, на губах буде прикольно. А назад не закручується. Я зараз просто не хочу мастити на губи, бо мені дуже подобається ця олійка. Вона, по-перше, гарно виглядає. Дивіться. Вона дуже приємна і дуже класно пахне, тому я не хочу її поки що стирати, але оце щось більш таке липке вже, цей бальзам. Даже по відчуттях, якщо це щось таке маслянисте, логічно олійка, то бальзам уже трохи більш липкий. Мені цікаво, наскільки він липкий буде в принципі, але, ну, колір такий симпатичний, рожевий, напівпрозорий. Я люблю такі кольори, я люблю таке наносити. Боже, в мене скоро тих бальзамів буде дуже багато. Мене постійно сестра моя дразнить за те, що я барахольщиця, тому що в мене купу всяких тінтів, олійок. Я обожнюю всякі оці такі штуки для губ. При тому, що помади я не люблю, а саме олійки, блиски, бальзами, це все моє. Так, я вже почала відкривати щось. High Gloss. Це що, знову якийсь блиск? Це що на... Це виглядає дуже гарно. А ну, як він пахне? Ну, пахне приблизно так само, як мій блиск від Коса, з який мені подарувала Sephora на день народження. Блін, мені цікаво, який він на губах. Тому що на свотчі, бачите, він такий... Вау, дуже... Ладно, прийдеться стирати олійку, бо мені тепер цікаво реально, як виглядає цей блиск. Блін, він дуже такий прям Барбі-Барбі. Дуже багато блискіток. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, він прям блистить. Але, ого, дивіться, я віддаляюсь, він з космоса блистить. Я думала, якщо мені щось не сподобається, типу якийсь мені відтінок не підійде, чи що я віддам подружкам, походу я нікому нічого не віддам, мені прям подобається. Дуже гарно блистить. Так, у нас залишилось два продукти. <laughs> У нас залишилось, що це? Blush Powder. Це що, рум'яна? Рум'яна я теж дуже люблю. Останнім часом я більше люблю кремові або якісь рідкі. Сподіваюся, тут якийсь буде такий рожевий. Ой.
Ой, це саме той колір, який я прям, ну, я прям люблю такі кольори. Холодні, рожеві. І вона, до речі, така пігментована. Ось зараз я вам покажу. Блін, не з цієї сторони <laughs> намазала. Зараз дуже пігментовані вони такі, я дивлюсь. Ну, типу, прям, дивіться. Ну. Кайлі Дженнер, ти мене дивуєш. Дорогенька, що це таке? Чого мені все подобається? Я в шоці. Боже, і останнє, що тут є, це туш. Мені якраз потрібна чорна туш. Я сподіваюся, ой, а туш прям виглядає. До речі, дуже нагадує наш Гетонік, наш бренд український, там у них теж туші є, я знаю, ці гелі для брів. Я давно на них дивлюся, але в мене від них нічого нема. Але ця упаковка прям дуже їх нагадує. Але вона прям виглядає, упаковка саме вау. Дивимося, яка кісточка. Кісточка така от. Дивіться. Я такі, якщо чесно, не сильно люблю. Я дивлюсь зараз в зеркало. Блиск прям ну вау. Туш мені якось не сильно не вау. Вона якась суховата, чи це така щіточка. Ну, туш мені не подобається. Можливо, що мало продукту якось я набрала, але якось вона не подовжує, не те, щоб сильно підкручує. Хоча на цьому окові трохи краще, ну зараз. Ну окей, ладно. На цьому окові, коли я вже трошки більше помакала туш, дивіться, виглядає краще, ніж на цьому першому. Можливо, там просто було небагато продукту на кісточці. Ну, така вона звичайна, не знаю. Якась туш мені не можу сказати, що сильно подобається. Така сама звичайна туш, не знаю, як вона носиться, я надіюсь, вона хоча б не осипається. Бо в мене на даний момент поки що немає <laughs> туші чорної, в мене вона закінчилась. Я купила собі просто коричневу. Тому я трохи нею пофарбуюсь, вона, в принципі, така дуже натуральна, дуже гарна упаковка, це її плюс, подивіться. Упаковка прям вау. Але сама туш, ну таке, це, напевне, єдине, що мені з цього всього не сподобалось, з усієї цієї косметики, тому що от продукти для губ прям клас. Рум'яна, не знаю, як будуть лягати, але мені здається, що рум'яна теж будуть норм. А от туш трошки підвела мене. Ну все, в принципі, тут більш нічого немає. <laughs> Я все витягнула. Мені ще дуже сподобалось ці парфуми, цей тестер. Блін, ну вау. Ну, ці всі штуки для губ прям в цьому Кайлі Дженнер вона шарить. І ці бусики, ну... Я люблю, ну, я не знаю, мені дуже подобаються вони. Тому отак от. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий формат розпаковок, тому що це перша, напевно, розпаковка, яку я знімаю на YouTube. Та й, в принципі, це було прикольно, це було весело і це було круто, що це мені досталось, ну, за 40 гривень, вважаю, за донат. Тому, друзі, донатьте, коли бачите лотереї, коли просто бачите, що треба задонатити. То якщо ви шукаєте перевірені збори, я сама роблю збори, я часто репощу збори, тому підписуйтесь на мій інстаграм, <laughs> моє світло розрядилось.
Також я декілька разів проводила розіграші книжок, наприклад. Можливо, в майбутньому у мене будуть розіграші косметики, але я регулярно роблю збори, тому підписуйтесь, донатьте, всі звіти будуть. Дякую вам величезне за перегляд. Знову ж таки, напишіть, як вам, який продукт, можливо, вам найбільше сподобався, який би вам було цікаво детальніше розказати про нього, наприклад, коли я ним покористуюсь, або, можливо, в принципі, зробити відео вже як окремо, або, можливо, згадати в якомусь з влогів, чи наскільки мені подобаються ці продукти вже в самому використанні. Да, і просто напишіть, чи подобається вам це відео, що хочете бачити ще. І я дякую вам величезне просто за перегляд. І побачимось з вами дуже-дуже скоро.